При слові пальма на думку зазвичай спадає кокос. Пропоную вашій увазі декілька цікавих фактів про ці плоди. Кокосова вода абсолютно стерильна, якщо горіх ще не відкривали, тому її ще 70 років тому використовували як замінник плазми крові під час переливань. У далекій заморській країні Новій Каледонії олію, яку отримують із кокосів, використовують як екологічно чисте паливо для однієї з місцевих електростанцій. У деяких азіатських країнах заповзятливі місцеві жителі використовують дресированих мавп для видобутку кокосів з пальм. Досвідчена мавпа за день легко може дістати до 6 сотень горіхів для свого господаря. Щорічно реєструються близько 150 випадків загибелі людей унаслідок падіння кокоса на голову. Отримані з кокосів продукти широко використовуються в косметології. Кокоси не гниють навіть у вологій і спекотній погоді завдяки своїм бактерицидним властивостям. У середньому одна кокосова пальма за рік приносить близько 400 горіхів, живе при цьому дерево до сотні років. У Манілі, філіппінській столиці, є кокосовий палац, побудований цілком із деревини цього різновиду пальм. З деревини кокосової пальми в деяких куточках землі роблять красиві, міцні та довговічні меблі. Кашлате волосся з ядра кокоса не відходи, а цінна сировина. З нього плетуть дуже міцні мотузки та канати. Цікавий факт. Насправді, кокосова пальма належить до багаторічних трав'янистих рослин, а не до дерев, оскільки в неї немає гілок. А без гілок деревом вона за ботанічною класифікацією не вважається. У процесі росту кокосова пальма споживає багато солі, тому ростуть ці дерева переважно біля морського або океанічного узбережжя. Кокоси мають яскраво виражену імуностимулюючу дію. Кокосова вода містить масу вітамінів К, В1, В3, В6, С та Е. Дехто плутає кокосову воду і кокосове молоко. Вода – це те, що міститься всередині горіха, а молоко – це вода плюс подріблена м'якоть кокоса. Кокос є плодом кістянкою, а не горіхом, але все одно більшість людей називає його саме так. У м'якоті кокоса містяться практично всі необхідні речовини для нормального існування людського організму. На дозрівання кокоса йде практично 10 місяців, зріють ці плоди майже цілий рік. Середній кокос важить 2-2,5 кг, але поодинці ці плоди не ростуть. Зазвичай вони виростають зв'язками до кількох десятків штук у кожній.
Число листків на кокосовій пальмі завжди коливається від 20 до 35. Кокосові пальми можуть виростати до висоти 10-поверхового будинку. Найбільше у світі кокосів щорічно виростає в Індонезії. Більшість учених сходяться на думці, що своє поширення світом кокосові пальми почали з території сучасної Малайзії. У маленькій і віддаленій країні Королівство Тонга падіння кокосового горіха на голову є найпоширенішою причиною передчасної смерті.